Шановні покупці, до вашої уваги трикімнатна квартира площею вісімдесят метрів квадратних, розташована на шостому поверсі тридцятитрьохповерхового будинку в самому центрі Києва.
Квартира має зручне планування, складається з трьох кімнат, спальня господарів має окрему гардеробну кімнату. Два санвузли мають теплу підлогу. Квартира оснащена кабінетом очищення води. Будинок обжитий і впорядкований. Високі стелі два і вісім метри.
Для ремонту квартири використані найкращі європейські матеріали. На даху даного будинку розташована власна котельня.
Вісім швидкісних ліфтів. Право власності понад три роки. Фасад утеплений мінеральною ватою та облагорожений навісною вентиляційною системою. Новий сучасний будинок бізнес-класу. Вхідні броньовані двері, пожежна система.
Ж К Вікторі. Адреса: проспект Берестейський, п'ять В. Біля будинку знаходиться універмаг Україна, цирк, станція метро Вокзальна. На першому поверсі вартує охорона, яка дбає про вашу безпеку.
Будинок введений в експлуатацію, обжитий і впорядкований. Стан після ремонту дві тисячі двадцять третього року. В наявності триповерховий паркінг та гостьовий наземний паркінг.
Паркінг має багато вільних місць для паркування вашого авто. У вартість квартири входить зручна комора, де ви можете зберігати додаткові речі.
Житловий комплекс Вікторі Ві не лише гарантує вам комфорт власного помешкання, але й надає доступ до затишного внутрішнього двору із зонами для відпочинку, ігор для дітей та спортивних майданчиків. Розташування. Ділова та культурна активність Києва зосереджена у п'ятихвилинній доступності. Поряд елітні магазини, численні кафе та ресторани, затишні парки та сквери. Все, що необхідне для комфортного життя людей, які живуть в унісон із стрімким ритмом столиці. Запрошуємо на перегляди!